Привіт, друзі! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачі, які передбачають застосування поняття та властивості зовнішнього кута трикутника. Нагадаємо, що зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з кутом цього трикутника. І він має таку властивість. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Почнемо з такої задачі. Зовнішній кут рівнобедреного трикутника дорівнює 110 градусів. Знайдіть кути трикутника. Оскільки в умові не уточнюється, який із зовнішніх кутів розглядається, кут при основі чи кут при вершині, будемо розглядати всі можливі випадки. Візьмемо відомий зовнішній кут як зовнішній кут при основі. Нехай це буде кут 1 суміжний з кутом А. Дано трикутник АБЦ, у якому АБ дорівнює БЦ, і кут 1 дорівнює 110 градусів. Знайти кут А, Б і С. Розв'язання. Так як кут 1 зовнішній кут при вершині А, то кут 1 і кут А суміжні і в сумі дають 180 градусів. Звідси кут А дорівнює 180 градусів мінус кут 1, тобто 180 градусів мінус 110 градусів, що дорівнює 70 градусів. Так як трикутник АБЦ рівнобедрений за умовою, то тоді кути при основі рівні. Кут С дорівнює куту А і дорівнює 70 градусів. З теореми про суму кутів трикутника випливає, що кут Б буде дорівнювати 180 градусів мінус кут А і мінус кут С. Тобто 180 градусів мінус 70 градусів і мінус 70 градусів, що дорівнює 40 градусів. Ми знайшли всі кути трикутника АБЦ. Розглянемо інший випадок, взявши відомий зовнішній кут як кут при вершині трикутника. Нехай це буде кут 1, суміжний з кутом Б. Дано трикутник АБЦ, у якому АБ дорівнює БЦ, кут 1 дорівнює 110 градусів, і необхідно знайти кути А, Б і С. Розв'язання. Так як кут 1 зовнішній кут при вершині Б, то кут 1 і кут Б суміжні, і в сумі дають 180 градусів. Звідси кут Б дорівнює 180 градусів мінус кут 1, тобто 180 градусів мінус 110 градусів, що дорівнює 70 градусів.
З теореми про суму кутів трикутника випливає, що сума кутів А та С буде дорівнювати 180 градусів, мінус кут Б, що дорівнює 180 градусів, мінус 70 градусів, тобто 110 градусів. Так як трикутник АБЦ рівнобедрений, то кути при основі рівні. Кут А дорівнює куту С і дорівнює 110 градусів поділити на 2, тобто 55 градусів. Отже, дана задача має два варіанти розв'язку. Наступна задача. У рівнобедреному трикутнику зовнішній кут при основі вдвічі більше за кут при вершині. Доведіть, що трикутник рівносторонній. Нехай дано трикутник АБЦ, у якому АБ дорівнює АЦ, тоді БЦ основа. Позначимо як кут 1 зовнішній кут С. З умови відомо, що кут 1 удвічі більший за кут при вершині трикутника, тобто за кут А. І можемо записати рівність. Кут 1 дорівнює двом кутам А. Необхідно показати, що трикутник АБЦ рівносторонній. З властивості зовнішнього кута трикутника маємо, що кут 1 дорівнює кут А плюс кут Б. Врахувавши умову задачі, отримаємо, що два кути А дорівнює кут А плюс кут Б. Виразимо з даної рівності кут А через кут Б. Два кути А мінус кут А дорівнює куту Б. Тобто кут А дорівнює куту Б. За умовою трикутник рівнобедрений, тобто кути при його основі рівні. Кут Б дорівнює куту С. Таким чином, кут А дорівнює куту Б і дорівнює куту С. Трикутник, у якому всі кути рівні, є рівностороннім, що й потрібно було довести. На цьому сьогоднішній урок закінчений. Ми закріпили вміння розв'язувати задачі на застосування означення і властивості зовнішнього кута трикутника. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці.